Слава Ісусу Христу! Друзі, вітаю вас на каналі. Ну і сьогодні таке незвичне відео. Просили мене хлопці зробити огляд на оці, ну, на карбюратор, друзі, на карбюратор від мопеда. Такий мопедний карбюратор, там чотири їх стоїть. Отаке. Як говориться, був збитий. Був збитий недавно. І знайшли в певних місцях. Так. Е, ну що, тут маємо катушку запалювання. Зараз не можу взяти. Катушка запалювання, їх є дві. І кожна має вихід на два циліндра. Один, два. І тут один, два. Бачите, тут відірвано є. Ну, то добре є. Хай побільше відриває. От. Дріт. Файка, бачите, яка металічна. Китайози не пошкодували. Навіть металу для того діла. Екран, що вони там, які будуть поміхи радіо гасити, чи що там, я не знаю. Так. Тут в катушку запалювання то все діло вставлялося. Туди, чик, вон там десь всередині. Менше з тим, ну але <clears throat> нас буде цікавити більше. Так, дивлюся, чи все добре попадає, нам видно. <clears throat> Нас буде більше цікавити <clears throat> карбюратор. Зараз ми його відкрутимо трошечки, роз, розкорочуємо. Ну, сильно закручений вроді би, ні? До речі, болти пригодяться на глушник до бензокоси чи пили. Прекрасно. Хоч щось добре з того буде. Шестерка, якраз воно сюди пляше. Прекрасно. То якийсь є перехідник, так би мовити, так? Зараз дивимося. Ось він є. Бачите, дифузор тут величезний, судячи, судячи по цьому отвору, тут кубатура не маленька, він розрахований на немалу кубатуру. Так, зараз ми того відчіпимо ще. Як воно тут можна відчепити, то... Ага, воно є тут. О, відчепив, бачите, перехідники всякі. І то вже він до циліндра сідає отут. Прокладка така мідно-латунна якась, мідно-паранітова, так би мовити. Не жаліли. Я вам скажу, воно не є дешеве. Не є дешеве, ну, як вже є, добре.
Так. Так, такий е, алюмінієвий перехідник якийсь є, бачите. От воно є тут пластмасовий, це йде в метал. А це йде в сміття. Ще два болти плюс. Добре, йдемо далі. Тут якісь собі тяги, бачите, є. Воно синхронізоване, наскільки я розумію. На чотири штуки зразу і газує. Тут е, гвинти якості суміші є, L-ка, H-ка. Значить, якщо у нас газулька звідси, то у нас буде L-ка звідси, H-ка звідси. Тут фільтр типу стоїть. От. Якісь дроти ще стоять, не поймеш, на що воно треба. Якісь типу фішки. О, бачите. На що воно потрібно? Якісь датчики, сратчики. Що то таке? О. Не знаю, що то таке. То теж сміття. І доходимо поближче. Так, то у нас є бензиновий шланг якийсь. Зараз буде саме цікаво по карбюратору. Подивимося, зараз я його зріжу тут. Я не хочу ножа брати нормально. Щоб його відчепити по-людськи. О! Так, і тут є в нас на зажимчику. То є імпульсний канал, друзі. Бачите? Ну, рахуйте, він має дифузор такий, як мотор Січовський приблизно, але мотор Січ, певно, і то менший має. Там, напевно, один циліндр має кубіків дев'яносто, може, вісімдесят дев'яносто до ста кубів. Рахуйте, в загальному двигун десь має, якщо кожний циліндр по сотці, десь чотириста кубіків, напевно, бо там є що тягнути, так би мовити. Добре. Йдемо. Я так думаю, що менше чотириста немає. Така моя думка. Плюс-мінус там. Хомутик. Сміття. Так, дивимося, що в нас, як воно тут є запаковано. Тут є типу під викрутку. Ми то все культурно зараз відкручуємо, щоб воно нам не мішало <clears throat> ту тягу. Тяга на шарнірах, як е, в тракторі трьохточка. Має ті лапки, знаєте, і воно так. Зараз я відкручу, якщо воно відкрутиться, звичайно. Воно щось і не хоче відкручуватися ще. Зараз ми його попросимо культурно.
Бачите, воно фіксовано гайкою. О, пішло вроді би. Зараз, зараз мусите чекати трошки. Я відкручу. За той час можете перекурити. Або два глотки кави випити, чаю. Трошки викрутка не та за, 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 за груба. В принципі, та вже покрутить. Зараз секундочку, я перепрошую. Мушу то відкрутити для зручності. Щоб воно нам не мішало, щоб ми оглянули карбюратор. Так, шланги сміття. До побачення. Ті катушки теж підуть в сміття. Вони не потрібні вже. Так, тепер саме цікаве буде, напевно. Власне, із-за чого це відео виходить. Огляд карбюратора. Огляд карбюратора. Тяги, бачите, які мають шарнірчики. О. Бачите, як рухається. Все зарази продумали, зробили. Дивіться, бачите? Як в тракторі, може, то на трьох точках хтось хоче собі може взяти. Якийсь дитячий трактор виставочний є. Добре, пожартували трохи. Зняв. Добре. Тепер, ну що, розбираємо. Значить, тут у нас є імпульсний канал, це у нас паливний канал. Також, бачите, він має принцип типу двохтактного карбюратора. Але двигун, напевно, чотирьохтактний. От. Так, пробуємо з якої. Зусилля взагалі маленьке. Дивіться, дуже, взагалі навіть не закручений добре. Гвинти. Дивимося, раз. Ну що? Мембрана. Бачите, от такі тайози. Щоб вам добре було. Сіточка є, бачите? Фільтр, так як в бензопилі звичайній. До речі, навіть такого самого діаметру. Бензопила, бензокоса, сіточка пригодиться. Сіточка піде на якийсь карбюратор чи косу. Так, йдемо далі. Принцип такий, як в двохтактному карбюраторі. Так, тут вже щось тугіше закручено. Ні, відносно. Зараз я тільки позриваю трошечки. Нема зусилля великого. Але всі болти позначені червоною фарбою, типу, для фіксації, типу, ну не знаю. Та й крутиться вже.
До речі, ще перед тим, як то відкрити, бачите, клапан форсунка є. Все так, як в двохтактному двигуні карбюратор. Просто. Добре, йдемо далі. Знімаємо цю кришку. Бачите, яку вона має велику. Може, та мембрана би десь підійшла. До якогось мотор січа. А, ні, дивіться. Бачите, все. Зараз перепрошую. Так, на чому ми зупинились, бо тут мені зателефонували просто. Ага. Мембрана. Велика та досить таки. Що ми тут маємо? Голка така коняча. Дуже коняча ігла. Я вам скажу принцип карбюратора двохтактний, якийсь жиклер ще є. На Ельку, так би мовити. Та. Ні, це на H. Стоп. То є газ чи то є не газ? Дайте подивлюся, я вам скажу точніше. Це є вхід, а це є вихід. То є на циліндр. Та отут. Давайте ще заміряємо. Заміряємо діаметр того дифузора і зараз перейдемо далі до оглядів. Так, то у нас є двадцять п'ять міліметрів. Дифузор має, опа-па. Нехило так. Добре, дивимося. Тут є на цей, тут є на вході. Чекайте, як той перехідник був, бо я вже забув. Секунду. Так, то це він є звідси. До циліндра. Так, добре. Дивимося, скільки гвинти закручені були, раді цікавості. І зараз розберемо далі. Будемо вважати, що це є ельочка, правда? Бо вона звідси від газульки є. Газулька йде і все, вона відкривається. Так. Один. Ого. Десь, скажімо так, вісімдесят відсотків. нуль вісім оберта, будемо так говорити. Якщо, якщо буде одиничка, значить це цілий. Тепер е ашечка. Пів оберта. Один оберт. Два оберта.
М-м-м. Якщо це Ашка, два оберта, може бути тут тільки на холостий стільки, да. Ну, такі налаштування, йдемо дивимося далі. Я вже забув просто, звідки вхід є. Ну, це, мені здається, це є з повітря, з фільтра. А тут у нас є вихід в циліндр. Та Ашка, бачите, на два відкручена, а тут нуль вісім Елька. Угу. Добре. Дивимося, зараз щось ще покажу цікаве. І відкручуємо цього. Звичайний карбюратор, як в двохтактнику, але він зроблений під... Під... <clears throat> Зараз, зараз, зараз. Під чотирьохтак, чотирьохтактний двигун окремо кожний циліндр. Так. Це Елька, вона довша. Ашка завжди коротші болти. Бачите? Ось так воно виглядає. Елючка має заглушену, а Ашка має, має ще на клапан на цей. А тут же кльор може бути на холостий навіть. Як в сто вісімдесятому штілю, слухайте, то треба ж так. Щось від штіля запозичили. Діаметр є, не вказано. От такі тайози. Нема цифри ніякої. Ну, але отвір великий. На латунь піде. <laughs> Сміюсь. Так, бачите, клапан форсунку можна вибити. Перевіряти її не будемо, на що воно нам тут треба. А вибити то можна. Зараз я тим сильніше вилуплю. Зараз ми його цикнемо трішечки. Зараз хвилючку, бо тут просто не буде видно. Вже вилізає. Так, зараз ще трошки. Я її виб'ю звідси. Так, вибив. І що у нас виходить? Дивіться, бачите? Клапан форсунка. Принцип так, як і в бензопилі, збоку паливо заходить. Тут є клапанець. Подивимося, чи він робочий, чи він не робочий. Не робочий. Вже ми його зробили неробочим тепер. Все. До побачення, друже. Так, що ще можна тут розкорочити? Голка. Давайте дивимося голку. Дивимося голку. Якого розміру ігла? Вона тут невеличка, не, тобто не маленька.
Карбюратор бензопильного типу. Але дивіться, яке коняче коромисло, я не розумію для чого. А голка якась така мазьонька, як звичайної бензопили, слухайте. Звичайна бензопильна голочка. Цирк на дроті. Від бензопили. Уявляєте, чи бензокоси, неважно. Ну точно той же ж самий розмір. Я вже думав, що там як мотор Січу, така здорова голочка. А вона во. Але коромисло таке коняче, на що воно тут таке робити було? Отак то все виглядає, бачите? Зараз ще щось розкручу. Якщо дам ради. Треба брати плоску викрутку і цю, напевно, таку потужну. На фіксатор різьби сидить чи ні? Зараз подивимося. Сама засліночка. Чи є. Латунь. Магніт не бере. Бачите? Все, йде до, до міді, до латуні. Жартую. Так. Бачите, то отак то все виглядає. Так то все виглядає і заслонка. Величезний карбюратор двохтактного типу. Двохтактного типу. І рахуйте. Зараз чекайте, ще то от знімемо стопор, теж пригодиться. Приклеївся там. І віско витягуємо. Щось воно не виходить ще. О, вийшло, все. Бачите, розкорочили карбюратор в ноль. Ще того треба зняти. Штуцер, бачите, теж такі, як в китайській пилі. Штуцерки аналогічні. На імпульсному каналі вони стоять. Запхані в картері. Бачите, в китайських бензопилах. Чи там в карбюраторах китайських бензопил теж такого плану. Ну, дешево і сердито, тобто нічого там вони не старалися щось особливого зробити, просто вимушені були великий корпус відлити під більший об'єм двигуна. І все, так що якось так. Отакий от у нас був огляд. А тут є імпульсний канал. Ну тут не можу зняти. Май буде. Все, в такому випадку, напевно, будьте здорові, друзі, такий у нас був огляд. Чесно кажучи, гидко мені то все оглядати. Неприємно, надзвичайно неприємно, що воно так є. Але, як говориться, все так не буде. Знаєте, добро завжди перемагає зло.
Світло завжди, е, тобто була темрява і завжди настане світло. І в самому кінці скажу, знаєте, зло то є сатана, а Бог то є добро. І завжди Бог переможе зло, ту сатану. І так якось буде, друзі. Так що дякую вам, хлопці, за все, що ви створюєте наш спокій, що даєте нам можливість тут щось робити, показувати. Кожний на своєму місці і тим же ж допомагати вам, як говориться, там жити. І якось тримайтеся, нехай вас Пресвята Богородиця оберігає, Бог вам дає сили. Всього вам найкращого. До нових зустрічей і всім па-па. Завжди в кожному своєму відео, завжди в думках, навіть якщо я не озвучу чогось, я завжди є з вами. І, е, ну, тобто, як би сказати, подумки. Навіть якщо я десь забуду щось сказати, озвучити. Хтось мені там в коментарях писав, а чого ви там, е, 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 ну, типа, слава Богу, туди-сюди, там говорите, слава Ісусу Христу, а не слава Зе Се У. Повірте, що спочатку слава Ісусу Христу, це є перше, а потім решта все. І будь здоров. То мови нема. А на основі того і буде, як говориться, добро в хлопців. Так що таке. Добре. Всім всього найкращого, друзі. Всім па-па. Такий в нас був огляд. До нових зустрічей. Вибачайте, як щось не так. Так що всього всім найкращого. Будьте здорові, всім па-па.